Європа зацікавлена в Україні конкретних справ, а не порожніх політичних гасел. Президент Палати депутатів Берліна, мер Будапешта та віце-президент Варшави запросили Олександра Вілкула і Євгена Удода для обміну досвідом. Вони домовились про впровадження в Дніпропетровську передових німецьких ініціатив з реформування системи Ж К Г і зниження тарифів, а також кращих практик з переробки сміття. Польська сторона готова надати допомогу в реалізації у Дніпропетровську власних практик прозорої роботи міської влади. У реформуванні транспортної інфраструктури і будівництві доріг допомогти готова Угорщина.
Система управління і модернізації міського транспорту, яку угорці пропонують для Дніпропетровська, включає в себе чотири ключових пункти. Це підвищення якості дорожнього покриття, будівництво транспортних розв'язок, великих магістралей і об'їзних, оновлення комунального парку за рахунок закупівлі автобусів великої місткості та впровадження електронних систем управління і контролю на транспорті. У Будапешті запевняють, їхня транспортна система одна з найкращих в Європі. Дорожнє полотно по всьому місту капітально оновлюють кожні сім років.
У нас у Будапешті рухатись містом дуже легко і швидко. Громадський транспорт працює двадцять чотири години на добу, дістатись до роботи, а потім додому не проблема.
У нас одне підприємство замовляє послуги у різних підрядників для забезпечення роботи транспорту в місті. Ми зосередили в одних руках і систему паркування, і управління транспортом. В результаті цього система діє ефективно.
Міський голова Будапешта Іштван Тарлош розповів Олександру Вілкулу, що системна реформа дозволила знизити тарифи на громадські перевезення на десять відсотків. Угорський транспорт обладнаний джі пі ес-навігацією. Подібний проєкт був свого часу вже розпочатий Олександром Вілкулом в Дніпропетровську.
Система модернизации и управления общественным транспортом, которая применена в Будапеште, будет очень эффективна для городов Украины, в частности для Днепропетровска. Я пригласил специалистов из Будапешта. Первое, провести аудит существующей системы в Днепропетровске и поучаствовать в моделировании строительства системы будущего, которая будет включать не только троллейбусы и трамваи коммунальные, но и коммунальные автобусы большой вместимости.
У Будапешті система муніципального управління дворівнева. Райони вирішують питання на своєму рівні, а столична мерія займається більшими проблемами.
Також в ході візиту до Будапешта Олександр Вілкул зустрівся з керівництвом торгово-промислової палати Угорщини. Сторони обговорили розвиток та підтримку малого та середнього бізнесу, залучення іноземних коштів і кредитів.
Ми приділили увагу питанням енергозбереження та співробітництва у цій галузі, зокрема при будівництві житла, особливо панельного типу. Хотілося б відновити практику зустрічі та консультацій голів промислових палат України та Угорщини.
У Олександра Вілкула є позитивний досвід співпраці з провідними міжнародними фінансовими організаціями – Світовим банком, Європейським банком реконструкції та розвитку і Європейським інвестиційним банком. Останні, зокрема, виділили фінансування на добудову метро в Дніпропетровську, проєкт якого розробили під керівництвом Вілкула.
Благодаря вот этим постоянным контактам, благодаря постоянным попыткам сотрудничества, я думаю, что зародилось определенное доверие со стороны европейских политиков, европейских банкиров к э, фигуре Вилкула. В период, когда он был губернатором, ему удавалось привлекать под инфраструктурные проекты различные э, кредитные ресурсы из Европы, и это были серьезные суммы, там, сотни миллионов евро. Это было и тогда хорошим подспорьем для того, чтобы город, область начали развиваться, и будет хорошим подспорьем в будущем, если Вилкулу удастся снова этим всем заняться.
Зараз йдуть переговори про відкриття представництва консультаційного центру Європейського інвестиційного банку в Дніпропетровську. Міла Крокова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.